Всім привіт! Це лот товарів для Хелловіну. У лоті п'ятдесят одиниць. Це костюми для дітей та дорослих, різноманітні аксесуари та декор. Чоловічий костюм, розмір ікс ель у лоті один, а жіночих костюмів у лоті два у розмірі L та S. Три дитячих костюми на дівчинку сім-десять років, на хлопчика чотири-шість роки та саме маленькі на один-два рочки. Колготи для дівчинки вісім-десять років, жіночі у розмірі L, надувний декор, кажанчик та привид. Великий вибір заколок для волосся. Є в комплекті з резиночками, кажанчики, гарбузики, павучки, обручі, така маска, капелюшок, розмір універсальний та сумочки для цукерок. Замовляйте цей лот у наших менеджерів, детальна інформація під відео. І всім дякую за увагу!